Як думаєте, скільки коза здатна дати молока за день? Ну то залежить від умов, в яких живе коза. Якщо вона получає кожного дня вітаміни і хорошу потрібну їжу, тоді вона буде давати багато молока. Но взагалі коза за день здатна дати до 2 літрів молока або 10 літрів молока. Звичайно, що з коровою коза не зрівняється, тому що корови дають набагато більше молока, а кози дають набагато менше молока. Ну то ще не все. Є породи кіз, які дають багато молока, а є породи кіз, які дають мало молока. Влітку козу доять два рази на день, а взимку один раз на день. І робиться це все в один той же самий час. А для молока козу можна тримати 7-9 років. Більше ніж 7-9 років тримати не можна. Кози всіх порід дуже плодовиті. І вони можуть дуже багато років видавати молоко. Кози живуть 12-15 років. А якщо ви хочете розмножувати кіз, ви маєте знати це. Коза ходить вагітна приблизно 150 днів. До родів готуються вже за 10-15 днів. А роди тривають 30-40 хвилин. А козенят вже починають годувати через 2 години. А коли коза успішно вродила козенят, в перші дні потрібно давати якісне сіно і чисту воду. Роди у любих тварин — це дуже складно. І дуже часто коли потрібно їм допомагати. Після цього, як коза народила козенят, потрібно пропоїти її теплою водою. Якщо ви початківець, це все ви маєте знати. Для того, щоб ваша коза була щаслива. І ще одна маленька порада. Вибирайте безрогих кіз, бо ті, які мають рога, можуть досить сильно вдарити. Вибирайте спокійну козу, бо якщо характер буде досить тяжкий, то можуть статися проблеми із народження козенят. Наприклад, вести себе буде дуже агресивно і не буде підпускати до себе людей. А бувають такі моменти, що людині потрібно допомагати народжувати козенят. Вибирайте ту, яка вам найсаме більше подобається і яка буде для вас корисною. І не забувайте, що їм потрібні хороші умови. Як ми вже і говорили, це може повлияти на продуктивність молока. Пишіть у коментарях, можливо, я щось забув сказати. Надіюсь, вам було цікаво послухати. Скоро зустрінемось. Всім пока!